Які шанси того, що наша галактика Чумацький шлях зіткнеться із сусідньою через мільярди років? Згідно з новим дослідженням, 50%. Фактично, зіткнення між нашими галактиками Чумацький шлях та Андромеда, яке раніше передбачили науковці, може взагалі не статися.
The Milky Way is not doomed, but yeah, so basically we find that there's only about a 50-50 chance that the Milky Way will collide with Andromeda in the next 10 billion years.
Чумацький шлях не приречений. Ймовірність того, що Чумацький шлях зіткнеться з Андромедою протягом наступних 10 мільярдів років, становить лише 50 на 50.
And
Міжнародна дослідницька організація півтора року вивчала дані з космічного телескопа Габбл, який запустило НАСА, а також космічного апарата Гая Європейського космічного агентства. Вони моделювали можливі сценарії для двох сусідніх галактик. І Чумацький шлях, і Андромеда вже стикалися з іншими галактиками в далекому минулому. Раніше науковці були впевнені, що вони буквально приречені на зіткнення протягом 5 мільярдів років. У новому дослідженні вчені спиралися на нові вимірювання галактик, щоб урахувати гравітаційне тяжіння Чумацького шляху. Вони виявили, що вплив третьої сусідньої галактики збільшив імовірність злиття Чумацького шляху та Андромеди, тоді як Велика Магеланова хмара зменшила ці шанси. Отже, доля Чумацького шляху та Андромеди залишається вкрай непевною. А ось майбутнє Сонця, за словами астрономів, практично наперед визначене. Уже понад 4,5 мільярди років Сонце перебуває на шляху до вичерпання енергії. Протягом 5 мільярдів років воно стане настільки великим, що поглине Меркурій, Венеру і, можливо, Землю. Навіть якщо до нашої планети воно не дістане, Земля перетвориться на випалену кулю.